Е, Вадиме, перший поєдинок за вихід в одну восьму Favbet Кубка України завершився. Команда перемагає, але не знаю, от як настрій в команди? Команда задоволена таким результатом?
Звісно, задоволена, але це був лише перший тайм, тому ми будемо готуватися до другої гри. Вони завжди на складні ігри з Будівельником получаються, тому ще нічого не вирішено.
Е, Сьогодні от по першому таймі, та й в другому е, трохи менше. І от була така установка на розрахунок дальніх ударів. Дуже багато робили. І дуже багато в ствір, і каркас воріт, але от е, реалізація трошки підвела.
Так, сьогодні реалізація у нас не дуже була, було декілька гарних моментів забитих. У мене особливо два моменти були, але маємо те, що маємо, два один рахунок.
Е, З Будівельником е, ще доведеться грати і в чемпіонаті, і в Кубку, і, можливо, ще раз в Кубку в області. І це я не рахую це. Тобто ще пару ігор ви дуже добре повинні знати один одного.
Та,
Тому і такі розриви в рахунку.
звісно, у нас останні дві гри з Будівельником також в один м'яч закінчилися. Один раз ми виграли один нуль, останню гру ми програли два один на останній секунді. І у нас в цьому році залишилося ще три гри, і дві з них будуть з Будівельником. Це Кубок України гра відповідь та ще Кубок області остання гра. У нас за два дні будуть дві гри з Будівельником через тиждень.
От як команда, е, розумію, що от наступний крок – це можливість е, зіграти, можливо, з чемпіоном, е, з командою Екстраліги. От є вже такі думки?
Ні, ще думок таких немає, але розумію, що може випасти така можливість зіграти з командою Екстраліги. Але про це поки що не думаємо, готуємося до відповідальної гри через два тижні.
Дякую, з перемогою.